Загадка шепочучої школи. Розділ тринадцять. Свідомий вузол. Коли двері за Софією зачинилися, все стало чорним. Не темним, чорним, як глибока порожнеча, де ні світло, ні звук не мають права на існування. Вона зробила крок уперед і одразу зрозуміла. Підлоги більше нема, але вона не падала. Просто рухалась у просторі, який не можна описати звичними словами. Тоді з'явився голос. Ні, не голос Артема, не її власний. Щось більше. Щось, що звучало одразу зсередини і ззовні. Вітаємо у вузлі. Ти готова? Софія проковтнула слину. До чого? До вибору. Тут починається найголовніше – розпізнати, що ти загубила і що готова повернути. Перед нею виникли три двері, висячі у порожнечі. Над ними не було написів. Але вона відчувала, що кожні несуть свою правду. Перша – тепла, м'яка, мов спогад про дитинство. Їй стало спокійно, серце заспокоїлось. Друга – холодна, гостра, як раптове прозріння. Від неї йшов страх, але й сила. Третя – порожня. Вона не несла жодного емоційного відтінку, лише чистоту. Друга небезпека. Ти маєш право обрати тільки одну, пролунало знову. Софія простягнула руку до першої, тепло так манило, але зупинилась. Це обман, так? Це ілюзія. Це бажання. А друга – це правда, але вона ріже. А третя – це пустота, новий шлях. Вузол ще не сформовано. Вона закрила очі і ступила до третіх дверей. Її поглинула біла тиша. І тоді спалах. Вона стояла у класі. Світлий день. Третій Б. Маленька Софія сидить за партою, притискаючи до грудей книжку. Її мама стоїть біля дверей, сперечається з вчителькою. Голос глухий, але емоції зрозумілі. Я заберу її. Тут їй не місце. Софія, теперішня, зрозуміла. Це її спогад, витіснений, стертий. Саме з цього дня вона боялась залишитись сама, боялась виставити себе не такою. Голос прозвучав знову. Тут закладено перший вузол страху. Знімеш його? Софія доторкнулась до маленької себе. Світло навколо змінилось. Вчителька замовкла. Мама посміхнулась. Картинка розсипалась, як скло. Вона опинилась у темному коридорі. Тут стіни були з дзеркал, але тепер у них було не її відображення, а сцени з інших людей. «Олег?» – прошепотіла вона. У першому дзеркалі Олег, маленький, стоїть на даху, боїться спуститися, тремтить. У другому – Максим. Батько кричить на нього, кидає зошит на підлогу. У третьому – Єва. Стоїть в оточенні дівчат і з усмішкою витирає сльози, щоб ніхто не бачив.
Це їхні вузли. Хочеш допомогти? Спочатку зрозумій, що твоя присутність – це ключ. Я не можу змінити їхнє минуле, але можеш не залишити їх одних у майбутньому. Перед нею постала остання сцена – таємна кімната школи, яку ніхто ніколи не міг знайти. Стіни були вкриті схемами, паперами, проекціями, все пов'язано з інститутом свідомого впливу. Артем стояв посеред кімнати, без усмішки, без іронії. Я чекав, коли хтось дійде до цього рівня. Софія здригнулась. Ти знаєш про вузли? Я один із них, сказав він. Не людина, не зовсім. Я був створений, щоб тестувати межі людської волі. Але ти... Він зробив крок уперед. Ти їх перевищила. Я не хочу бути твоїм експериментом. Артем подивився на неї довго, а тоді зняв з себе картку. Така ж, як у всіх учасників. Твоя свідомість має напрям. Обери його свідомо. Я не маю права обирати замість тебе, сказав він. Але маю право віддати ключ. Він простягнув їй картку. Ти бачила справжню суть страху і не втекла. Картка засвітилась у її руках. Потім розсипалась на пікселі. Раптом Софія прокинулась. В актовому залі. Хтось трусив її за плече. Це була Єва. Софіє, ти просто зникла. А я думала, що ви всі... Ми шукали тебе. Усі ці години. Ніхто тебе не бачив. Олег і Максим прибігли. Обійняли її міцно. Вперше не через страх, а через те, що тепер вони знали. Єдине, що їх врятує, це разом. На сцені Артема вже не було. Його ім'я зникло з усіх списків. Учителі сказали, хто? Такий хлопець тут ніколи не навчався. Але Софія знала, правда існує. Вона просто не завжди залишає сліди в журналах.